Fiat Linea 1,4 восьмиклапаний, 77 сил. Вирішив заморочитись, чи можливо зняти стартер без ями, тому що не працює втягуюче. І ну, гараж там є яма, але коли немає ями. Зняв акумулятор, відкручую патрубки, спустив антифріз, відкручую патрубки всі, щоб не заважали від газового редуктора. Знімаю шланг з термостата невеличкий. Все, щоб був повний доступ. Будемо пробувати далі. Ну, мені трошки повезло. О, привіт. Як звати? Чи це за тобою так батьки сумують? Хто це тут кричить, бігає? Маленький. А як же тебе до батьків віддати? Чудо ти. Да, красиво ти співаєш. Молодець. Так, да. Цей, коротше, той болт, ну, тут звідси легко викручувати. Дальній самий трошки з ним поморочився, але також викрутив. Так, стартер відпустив, але тепер необхідно зняти клемники. Думав, буде видніше, якщо трошки підтягну їх. Але, ну, трохи да, скажімо, трошки видніше. Трещіточкою на осліп зірвав, досить легко відкрутив. Ну, одного болта центрального не було, це мені трошки полегшило задачу. Ну, ось такий клемник. Це видно, в принципі, це все досить спокійно видно, але не зовсім зрозуміло, чого таке хитромудре. Тріснутий цей.
І бендекс теж поміняли, бо він уже трошки подгулявши був. Так, збирати так само збираюсь з проводами тут, з проводами трошки, бо не бачив, як збирав, знімав, тобто, соответственно, все це на ощупь зараз ставимо клемник. Тут по-іншому не поставиш, защита така це до цієї пластини. Потім прижимається цією пластиковою заглушечкою і потім дотягається з цієї сторони провід. Отак, з цієї сторони. І там ще один провід, але він надягається в іншу сторону. Гнутою частиною. Тобто два провода стикуються між собою під різними кутами.